Що було при Хмельницькому, що ми втратили? Перше, мазанки робили з молочного вапна, хоч і відламуй шматочок стіни і їж. Друге, сила гравітації була слабша в чотири рази. Козаки в Кафу заскакували з розбігу, перескочивши море. Третє, люди жили вічно і залупу мали як макогон, але в середньому вісімдесят років хоробро помирали в бою. Четверте, якщо спіткнешся на вулиці, то козаки відразу підбігали, люльку набивали, пхали золото в кишені і браталися. П'яте, олені, качки, кабани та поляки самі під мазанку прибігали і відразу в піч заскакували. Шосте, розказував Орлик в Конституції, що всі люди вночі прокидались від бажання героїчно загинути в бою і відразу на січ бігли. Сьоме, вагітність тривала два тижні, дітей за оселедці витягували, новонароджені важили двадцять кілограм і мали при собі шаблю. Восьме, вода у Дніпрі на смак була як квас і людей воскрешала. Дев'яте, зимою було мінус сімдесят, але всі босими на поляків ходили. Десяте, калина росла у березняку розміром з яблуко, яблуко розміром з гарбузину, гарбузина з хату. А в хаті козаки сиділи, і пісень співали, і таких, що від них зимою вишні розцвітали.